Вже сьогодні збірна України проведе свій дебютний поєдинок на Євро 2024 і загалом 12-й на чемпіонатах Європи. Поки що у нас 3 перемоги, 8 поразок і 0 нічиїх. Звісно, якщо ми беремо матч зі Швецією, враховуючи додатковий час, бо після 90 хвилин було 1-1. Якщо хтось забув, то для нас це четверте поспіль євро. І сподіваємося, що сьогодні у матчі з Румунією буде четверта перемога для нашої команди. Принаймні всі передумови для цього у нас є. Збірна України провела 3 товариські зустрічі перед початком євро, і всі 3 матчі були дуже різними.
Друзі, всім вітання! Ми на Альянс Арені у Мюнхені, де сьогодні збірна України розпочинає свій шлях на євро матчем проти збірної Румунії. Хочу сказати одразу за атмосферу в команді. Я з ними практично щодня, у всіх гарний настрій, проте всі відчувають, звичайно, подвійну відповідальність, тому що знають, за що грають, і знають в цілому, що для нашої країни чемпіонат Європи – це ще одна нагода показати всьому світові, що в Україні триває війна, а в полоні ще дуже багато захисників. Тож, в принципі, всі футболісти грають заради них.
Збірна України провела 3 товариські зустрічі перед початком євро, і всі 3 матчі були дуже різними. З Німеччиною збірна спробувала стару нову схему 5-4-1-1 з Олександром Зінченком у гібридній ролі та зіграла від захисту. Можливо, це була спроба змоделювати гру проти збірної Бельгії. Адже німці, як і бельгійці, дійсно топовий суперник і дуже високо пресингують. Сергій Ребров свідомо готував команду до того, щоб вона діяла другим номером з акцентом на низький та компактний захист. І насправді у цьому була логіка – спробувати такий варіант на випадок, коли на турнірі доведеться відстоювати результат проти грандів. Ребров змоделював гру під тиском, нехай не без проблем, але команда впоралась. Організовано захищався навіть Мудрик. З Польщею тренерський штаб в плані результату не дуже вдало, але перевірив резерв. Сергій Ребров випустив фактично резервний склад, але резервним його робить не стільки те, що з прогнозованої стартової одинадцятки на полі опинилося лише 3 гравці – Судаков, Довбик та Віталій Миколенко. На більшості ділянках поля були комбінації футболістів, у яких мінімальний досвід взаємодії один з одним. Цей матч просто перевірка резервних кадрів. Найжорсткіший підсумок: Андрій Ярмоленко та Руслан Маліновський зараз не у тих кондиціях, аби претендувати на місце в старті. А Молдову розгромили 4-0, переважаючи значно слабшого суперника основним складом, але і також з новими напрацюваннями. Це більше про підняття моралі перед турніром, набуття впевненості та змога потренувати гру першим номером з володінням м'ячем. Але лишилися питання, які турбують нас усіх. Хто буде основним воротарем на євро? Номінально і логічно, що фаворит Андрій Лунін, який у рівній боротьбі виграв конкуренцію у березні на стикі відбору, а з того часу не дав приводів сумніватися у своїй кандидатурі. А ще, якщо враховувати виступи за клуб, то додав собі цінності, згадуючи хоча б матчі Ліги чемпіонів у складі Реала.
Звичайно, фініш сезону трошки підпортив настрій самому Андрію. Ще була неприємна хвороба, але вже минуло 3 тижні і він мав би відновитися. Однак Анатолій Трубін теж перебуває у непоганій формі, а з Німеччиною видав чудовий за надійністю спаринг. Тож допоки Ребров конкретно не назве основного голкіпера або допоки не побачимо склад на Румунію, то ця історія буде відкритою для суперечок.
Звичайно, зараз найбільша дискусія з приводу першого номера команди, тому що позиція воротаря у нас суперсильна. Навіть Рустам Худжамов, з яким ми спілкувалися, не може виділити найкращого, і я думаю, що буде певний сюрприз, хто буде сьогодні у воротах.
Знаєш, так як просто ще до початку матчів можна там розповідати все, що завгодно. Давай так. Я спробую бути трошки скромнішим в цьому питанні. Скажу, що у нас класні вратарі. І
Класний тренер воротарів.
дякую. І тому і когось виділяти мені, по-перше, б не хотілося, бо це буде нечесно. А по-друге, говорити щось на початку матчів, це щоб не накликати якусь невдачу.
Звичайно, найпопулярніше питання зараз – це про стан здоров'я Віталія Миколенка. Хочу сказати, що бачу його щодня. Віталік тримається. Сергій Станіславович сьогодні мені підтвердив, в принципі, що він не буде грати у матчі проти Румунії, але сподіваємося, що ми побачимо його у подальших матчах. Спілкувалася з лікарями, не можу говорити подробиць, проте реабілітація проходить дуже нормально. Віталік теж тримається, тож я думаю, що найближчим часом ми можемо очікувати на його повернення.
Нове пошкодження Миколенка знову зробило актуальним проблему на фланзі оборони. За відсутності Віталія існують або варіант з переведеннями Зінченка, Миколи Матвієнка, що несе за собою зміну формації, або хід з неочікуваною довірою до Богдана Михайличенка. Але як Зінченко почуватиметься лівим фулбеком у четвірці позаду? Збірна України не Арсенал, який менше обороняється на тлі інших команд АПЛ. Все ж таки Сашко грав в основі канонірів не завдяки своїм скілам в обороні, а навпаки, бо компенсував це непоганою грою у створенні і володінні. Центр поля. Хто зайвий? Микола Шапаренко записав спаринги собі в актив та змусив сумніватися щодо очевидної трійки хавбеків. А це відчуття підсилює не найкраща форма Зінченка. Гарантоване місце у старті має один півзахисник атакувального спрямування – Георгій Судаков. Але як може взаємодіяти пара Судаков-Шапаренко? Поки цей експеримент залишив непогані враження. Обсяг чорнової роботи Миколи, яка трохи розв'язує руки Георгію, щоб бути небезпечнішим попереду, а також динаміка, швидкість і збалансованість. Готове рішення, якщо Зінченко буде не готовий. Питання форварда – Яремчук чи Довбик? Ребров у 2024-му дав майже однакову кількість шансів Роману Яремчуку та Артему Довбику. І вони обидва ними скористалися.
Чимось схожа до воротарської ситуація. У старті наче не може не бути пічічі Ла Ліги, але тенденція рішень тренерського штабу не дає повної впевненості. Показовий факт: Яремчук з основними вінгерами, Мудрик і Циганков одночасно, зіграв 110 хвилин, 65 з німцями та 45 з молдаванами, а Довбик 30 хвилин, 6 з поляками та 24 з молдаванами. А ви пишіть у коментарі, хто з наших воротарів, захисників, півзахисників та нападників заслуговує грати у старті. Перший матч проти Румунії ми граємо на Альянс-Арені у Мюнхені. Відносно нещодавно тут грали і Динамо, і Шахтар, але дуже невдало. А під час повномасштабного вторгнення німці підтримали нас і підсвітили стадіон у кольори нашої держави. За це їм великий респект. Народ, не знаю, як для вас, а для мене це літо особливо спекотне. Інколи настільки парить, що не можеш зібрати бодай дві думки докупи. А знаєте чому? Тому що зневоднення знижує працездатність організму. Тому, щоб не доводити до цього, частіше пийте воду разом з Вода.ЮА.
Ще що хотіла сказати, це про безпеку, особливо щодо збірної України. По-перше, ще коли ми приїхали до Німеччини, ще в перший матч товариський до Нюрнберга, нас тоді вже забирав такий автобус спеціальний, який прямо з трапу стадіону привіз нас в готель в Нюрнбергу. І, власне, їхали, звичайно, ми з кортежем поліції. Проте, коли ми приїхали вже на саме євро, поліції стало ще більше. Ми їхали просто в оточенні абсолютно всіх, мабуть, поліцейських <laughs> цього міста. В готелях команди ти просто так не зайдеш. Сек'юріті перевіряє кожного, хто заходить, з якою метою. Я вам навіть більше скажу, що у Вісбадені, де ми базуємося, там сек'юріті ходить з автоматами і їм дозволили їх використовувати у випадку такої необхідності. Тож безпека наших гравців тут на найвищому рівні.
Не можу не відмітити дуже важливий фактор підтримки наших вболівальників. Очевидно, що у Європі і тим більше у Німеччині дуже багато українців, і вони на 100% допоможуть нашим гравцям відчувати себе впевненіше, і це додасть домашньої атмосфери. Подивіться, скільки людей прийшло на відкрите тренування нашої команди у Вісбадені.
Насправді дуже великі сподівання, тому що не знаю, наша збірна досить сильна, і навіть от серед моїх знайомих там німців і інших інтернаціональних людей багато хто робить ставки також на Україну, кажуть, що є шанси, що ми вийдемо в фінал, було б дуже круто.
Круто дуже, що так багато наших вболівальників. Це придає багато емоцій, багато сил. І, ну, дуже круто, тому що В Україні саме цього не вистачає.
До речі, напишіть свої варіанти, кого ви вважаєте головним фаворитом Євро 2024, а поки послухайте думки наших козаків.
Окрім України.
Окрім України, я скажу Франція.
Франція? А що ти скажеш про збірну Німеччини? Наскільки тобі от вона сильна?
Ну, вони одні з фаворитів, але у них дуже молода команда, тому буде дуже тяжко, але я вважаю, що збірна Франції більш збалансована, тому все можливо, але я скажу Франція.
Я ще до матчу говорю, що фаворитом буде Німеччина, тому що вони господарі цього турніру, і, напевно, Франція, тому що у них дуже гарний склад, і думаю, що це дві такі збірні, які будуть претендувати на те, щоб виграти євро.
А тепер про першого суперника – збірну Румунії. Почнемо з того, що наші сусіди Румунія найдешевша збірна на цьому євро – 92 мільйони євро. Для порівняння, збірна України коштує 379 мільйонів, а Англія, найдорожча команда, оцінюється у 1,5 мільярда. Стосовно складу Румунії, це далеко не та команда, яка була на Євро 2008. Немає зірок калібру Муту, Маріка, Сапунару, Ківу і Развана Раца. Навіть не потрапив до заявки команди легендарний Кірікеш. Пам'ятаєте його по Наполі, Сассуоло і Тоттенгему? Він вже старий і не тягне рівень. Зараз резервіст у Стяуа. Але це досвід, якого у румунів не так вже й багато. Воротар Гораціо Молдован, резервіст Облака у Атлетіко. Щоправда, жодного офіційного матчу за матрасників він не зіграв. Багато гравців грають у нижчих лігах Італії, а також Румунії та Туреччини. Захист. Із захисників виділити можна Андреа Раціу, флангового захисника, який грає за Райо Вальєкано, але так і не став основним у Іспанії. Раду Дрегушин, який чудово грав за Дженоа, а взимку перейшов у Тоттенгем, але там лише у кінці сезону став основним. Проте для своєї збірної це абсолютний лідер і топчик. Якщо говоримо про півзахист, виділити можна Резвана Маріна, який грає за Емполі, і в останньому турі допоміг клубу зберегти прописку у серії А. Ще впадає в око капітан команди Ніколая Станчу. Окрім цього, він ще один з найдосвідченіших гравців Румунії. Зараз виступає в Саудівській Аравії, а колись грав у Бельгії і Чехії. А також дует Деніса Мана і Валентина Міхейле, які разом грають за Парму. Син легенди Румунії Георгій Хаджі Яніс грає у Алавесі, але не особливо проявляє себе у команді. До батька йому, як до Юпітера. Атака Румунії не вражає. Джордже Пушкаш грав у Барі в серії Б. Не проявив себе. Інші грають у Туреччині та Катарі. Можна зробити висновок, що для румунів на цьому євро бодай одна перемога – це буде величезний успіх. Відверто кажучи, у Румунії була нескладна група у кваліфікації: Андора, Ізраїль, Білорусь, Косово і Швейцарія. Тільки швейцарці відносно сильна команда. Але, як не дивно, румуни не програли жодного матчу і вийшли з першого місця.
Перед початком євро румуни зіграли дві нічиїх з болгарами і Ліхтенштейном, і це, відверто кажучи, говорить багато про їхню спроможність. Навіть Мірча Луческу не вірить у рідну команду. Його дуже обурила гра у виконанні Румунії проти Ліхтенштейна. Ми грали проти команди, яка не переходила центр поля. Ліхтенштейн не може бути спаринг-партнером перед чемпіонатом Європи. Жодна команда не буде грати на євро так, як грає Ліхтенштейн. Пробити їхню оборону було дуже важко. Вони приїхали сюди за результатом. Поряд з цим Мірча Луческу дуже високо оцінює шанси збірної України на цьому євро. Сьогоднішня збірна України найкраща, вона може дійти до півфіналу. У збірної України, крім дуже-дуже сильних 11 футболістів стартового складу, є ще 5-6 гравців приблизно такого ж рівня. У них 16-17 гравців, і кого б з них не вибрав Ребров, особливої різниці немає. Для них це велика перевага. У них футболісти високого рівня, які грають і зарекомендували себе. Це величезна перевага перед нами. У Румунії також є кілька сильних футболістів, але вони не грають, і це створить нам труднощі. Востаннє ми грали з Румунією перед Євро 2016 і перемогли 4-3. Загалом у матчах проти сусідів у нас 3 перемоги і 3 поразки. Але то все було у товариських зустрічах. Це вперше ми зіграємо у офіційних матчах. А ви пишіть у коментарі свої прогнози на матч Румунія-Україна і як наша збірна проведе свій дебютний матч на цьому євро.